Кіностудія Columbia Pictures навіть не представляє, що зараз буде. Том Круз, Роберт Ніро, Джордж Луні відмовились брати участь у проєкті, коли дізнались, хто автор. Отже, автор твору Володимир Волошенюк беруть участь Анатолій Гнатюк. Олексій Паламаренко, Леся Кіковський, з Роману, Золото Батьківщини. Товариші <риклад> зеки, ви ж артисти, що ви топчитесь по середньому ще почили привозять, бо в трамвай, не вистачає тільки музичного сумруду, вигляді після учора, садівського кічмана збіжали два муками. Останній раз показують, дивіться. Думаешь, ну, что-то что Цыганы шумной толпой По Бессарабии кочуют. Они сегодня над рекой В шатрах и зону их ночуют, Как вольность веселых ночлег И мирный сон под небесами Между колесами телег. А? Славського нема. Станіславського не вас нема. нема. Кирюня, ти, ті уявили що живий на волі і подісали. Давай. Про волю зрозуміло. Ну, а от то Земфіру буде грати громадянин режисер. Якщо наша матч прой сам заріб, <різовує> ти не Олег, щоб різати. Твоя роль по старик. Ти свої слова вивчив. Ну а я ж Ха, давай. Остор. Особливо мені подобається усі. Послухай, розкажу тебе я повість о самому себе. Давно-давно, коли іще Дунаю не угружав москаль. От бачиш, я припоминаю Греко старою печалью. Ну так, кине, все класно, все чудово, вибачте говориш старі, Тільки Пушкіна. Ніколи, а когда, І не послухай, а послушай. Ой. Чи послухай, чи послушай. Без москаля не обійдеться ніколи. Вибачте товариштату. Отже, вірш про товариша Сталіна, автор Садритдин Айні, читає Алібаба, вибачте, Алі. Привіт привить от сердца. Ми вам привезли Москва И стали Серце всей землі Прав, Ти правди. и свободы. Калиби, Ти разума и мира ситаты. <поставленный> <поставленный> Як Сподобалось? Отже, виконується пісня про товариша Сталіна всіх мірі, сильній і свободній. А виконує група карних злочинців, яка стала на шлях перемиховування. с нами товарищи Бог, Чье имя в сердцах миллиона, Как лучшая песня живет. Всех к мире сильней и свободней Счастливый советский народ Свой пламенный голос сегодня За Сталина он подаёт. Чекайте, якщо виходить, що Сталін тут з нами сидить, є ув'язочка, ой-йо. Не волі не видать.